Вітаю! Це повна відеоінструкція для перистальтичних дозуючих насосів AquaViva, призначених для автоматичного дозування pH, редоксу та вільного хлору в басейнах об'ємом до 250 метрів кубічних. У цьому відео ми розглядаємо дозуючий насос у максимальній комплектації з підтримкою Wi-Fi та вільного хлору. Якщо ваша модель має базову або середню комплектацію, переглядайте лише ті розділи, які відповідають вашій конфігурації. В комплекті з дозуючим насосом іде всмоктувальний шланг, напірний шланг, пелюстковий клапан, кран, фітинги для кріплення шлангів, тримач датчика PSS3, хомути 4 штуки, а в моделях з Wi-Fi 5 штук, датчик температури тільки в моделях з Wi-Fi, перехідник для клапана вприскування, донний фільтр, монтажний кронштейн, датчик pH, буферні розчини pH4 та pH7, датчик ORP, калібрувальний розчин для ORP, феритовий фільтр. В комплектації з вільним хлором йде ячейка вільного хлору, фільтр, шланг, муфта PSS3, фітинги для кріплення шлангу, щітка, тримач електрода, кріплення. Радимо використовувати електрод заземлення для того, щоб зняти блукаючі струми з вашої води, які можуть нашкодити роботі датчиків. Додатково можна придбати датчик рівня. Він є в двох варіантах – класичний та більш професійний 2 в одному, в поєднанні з донним фільтром, через який буде всмоктуватись хімія. Для пригнічення електричного струму обов'язково встановіть на кабель феритовий фільтр. Щоб не повторюватися двічі, ми будемо монтувати всі елементи паралельно і для датчика pH, і для датчика Redox, бо всі дії абсолютно однакові. За допомогою кронштейну монтуємо дозуючий насос. Трубопровід басейну монтуємо 5 хомутів, 2 для електродів, 2 для подачі реагента в трубопровід басейну і 1 для датчика температури. Послідовність монтажу може бути будь-яка, але ми почнемо з датчика температури. Датчик вкручуємо в хомут та під'єднуємо його до дозуючого насоса у відповідні клеми. У два хомути встановлюємо перехідники для клапанів вприскування. Відкручуємо фітинги від клапанів. Самі клапани вставляємо у перехідники, а фітинги протягуємо у трубки. З іншого боку кожної трубки ставимо такі ж фітинги з комплекту. Тепер під'єднуємо шланги до клапанів, як показано на відео, а протилежні сторони до дозуючого насоса. Далі встановлюємо датчики рівня. Нагадаю, що датчики рівня купуються окремо. Під'єднуємо дроти датчиків рівня у відповідні клемники, орієнтуйтесь на зображення на екрані.
Тепер беремо дві трубки забору реагентів з каністр. На кожну з них надягаємо фітінг із комплекту, а з іншої сторони грузик і донний фільтр. Закріпляємо шланг на дозуючому насосі за допомогою фітинга, а донний фільтр та датчик рівня нам потрібно опустити в каністру. Щоб було зручніше, у тримачах датчиків рівня можна висверлити отвори і зафіксувати в них трубки. Після цього датчики рівня та фільтри опускаємо у каністри. У разі використання датчика рівня 2 в 1 до насосу під'єднуємо трубку для подачі реагенту з самого датчика. Далі монтуємо електроди для pH та Redox. Спершу під'єднуємо їх до дозуючих насосів у відповідні роз'єми. А перед тим, як встановити електроди у хомути, їх потрібно обов'язково відкалібрувати. Спочатку відкалібруємо датчик на pH. Підготуйте калібровочний розчин із комплекту. В баночку під номером 2 додайте чисту воду для того, щоб промивати електрод. Вмикаємо дозуючий насос. Зажимаємо Enter на 3 секунди. Нас перекидає в меню калібрування. Блимає надпис pH. Підтверджуємо калібровку саме pH електроду. Натискаємо Enter. Ще раз натискаємо Enter та поміщаємо електрод в розчин pH 7. Чекаємо 90 секунд. З'явився напис 100%. Натискаємо Enter. Промиваємо в чистій воді електрод, поміщаємо його в розчин pH 4 та натискаємо Enter. Чекаємо 90 секунд. Якщо на екрані з'явився показник від 50 до 100%, усе добре, електрод справний. Якщо менше ніж 50%, це означає, що датчик уже зношений або забруднений. У такому випадку краще звернутися до постачальника для перевірки або заміни. Переходимо до калібровки електрода Redox. Кнопкою вниз шукаємо напис ORP та натискаємо Enter. Поміщаємо електрод в розчин із комплекту та натискаємо Enter. Чекаємо 90 секунд. На цей раз з'явився напис 50%. Натискаємо Enter. Потім Escape, щоб вийти з меню калібрування. Датчики відкалібрували. Тепер їх необхідно змонтувати у систему. Від тримачів датчиків відкрутіть фітинг. Всередині є дві гумові прокладки та металеве кільце. Продіваємо гайку через електрод, потім гумова прокладка, металеве кільце та ще одна прокладка. Тримач електродів встановлюємо в хомут. Далі поміщаємо електрод в тримач та кріпимо його гайкою. Далі роздивимось монтаж ячейки вільного хлору. Оскільки в комплектації з вільним хлором електрод на pH та датчик протоку будуть в ячейці вільного хлору, у нас звільняються два хомути. В них ми вкручуємо муфти та під'єднуємо шланг. Один хомут з шлангом буде на вхід води, інший на вихід, і поміж ними встановлюємо фільтр та ячейку. У фільтр вкручуємо муфти, від муфт відкручуємо тримачі шланга, продіваємо скрізь них шланг та монтуємо на фільтр. Зверху вкручуємо муфту PSS3 для електрода заземлення і монтуємо електрод в муфту.
У ячейці вільного хлору є дроти самої ячейки та датчику протоку. Під'єднуємо їх на необхідні роз'єми. Звертаю увагу, що при підключенні проводів датчика хлору обов'язково потрібно дотримуватись полярності. Синій – це плюс, під'єднуємо ліворуч, коричневий – мінус, праворуч. Відкручуємо тримачі шланга. Продіваємо через них шланг та монтуємо на ячейку. Зверху знаходиться тримач електрода на pH. Продіваємо електрод крізь тримач та вкручуємо його на місце. Потік води через ячейку вільного хлору повинен бути біля 60 літрів на годину. Регулювати потік можна за допомогою важеля. Далі необхідно відкалібрувати датчик хлору. Для цього станція повинна працювати, щоб був потік води. Натискаємо Enter на 3 секунди та кнопкою вниз шукаємо хлор. Натискаємо Enter. Тепер нам необхідно заміряти кількість хлору у воді. Для цього використовуємо в ячейці нижній ковпачок. Відкручуємо його, набираємо воду з басейну в мірний стакан та за допомогою фотометра заміряємо кількість хлору. Натискаємо на станції Enter та вводимо значення, яке отримали з фотометра. Натискаємо Enter. Після цього нам необхідно закрити потік води. Та натискаємо Enter. Система уточнює, чи справді немає потоку в ячейці. Підтверджуємо та чекаємо 100 секунд. Після цього натискаємо Enter та ще чекаємо 10 секунд. Вітаю! Калібрування завершено. Тепер можемо відкрити потік в ячейці. Тепер налаштуємо насос. Щоб зайти в меню, натисніть і утримайте протягом 5 секунд кнопку меню. Меню має кругову структуру. Для початку обираємо одну з доступних 5 мов. Підтвердження поточного налаштування і перехід до наступного пункту здійснюється за допомогою кнопки Enter. Натискаємо Enter і обираємо одну з 5 доступних мов. Кнопкою Enter підтверджуємо встановлений параметр. Далі налаштування pH. Натискаємо Enter. Setpoint – це налаштування бажаного pH вашого басейну. Щоб його змінити, натискаємо Enter та обираємо необхідне значення. І Enter для збереження налаштувань. Далі тип дозуючого реагента. Кислота – це pH- і луг – це pH+. Далі температура. Натискаємо Enter, щоб підтвердити налаштування температури, і обираємо поміж градусами Цельсія та Фаренгейта. Ще раз натискаємо Enter та вручну вводимо актуальну температуру води басейну. Натискаємо Enter для збереження налаштувань. Далі налаштування OFA Alarm. Ця функція захищає від холостого ходу у разі несправності. У разі, якщо ми, наприклад, виставимо 10 хвилин, то у випадку, якщо через 10 хвилин дозування значення pH ніяк не зміниться, спрацює аварійний сигнал і насос автоматично завершить дозування.
Далі ми повернулись до першого значення меню pH. Повертаємося у головне меню кнопкою Escape та переходимо до налаштувань ORP. Нажимаємо Enter і також бачимо налаштування сетпоінту Redox. Щоб його налаштувати, натискаємо Enter, обираємо бажане значення та ще раз Enter для підтвердження. Set Point Type. При виборі High ми дозуємо реагент, підвищуючи Redox. Але також можна дозувати реагент, знижуючи Redox. Для цього обираємо Low. Далі режим OFA Alarm. Працює аналогічно з режимом OFA Alarm в пункті pH. Натискаємо Enter для підтвердження і бачимо, що повернулись на перший пункт меню ORP. Натискаємо Escape. Переходимо в налаштування хлору. Тут можемо налаштувати цільове значення хлору. Set Point Type. При виборі High ми дозуємо реагент, підвищуючий хлор, але також можна дозувати реагент, знижуючий хлор. У цьому випадку вибираємо Low. Далі режим OFA Alarm. Працює аналогічно з режимом OFA Alarm в пункті pH. Після налаштування базових параметрів на pH, Redox та хлор нажимаємо Escape та переходимо в розширені налаштування. Станція підтримує функцію керування циркуляційним насосом. Ця функція працює лише у випадку, якщо циркуляційний насос підключений безпосередньо до станції за допомогою додаткового керуючого кабелю. Після підключення станція контролює стан циркуляційного насоса та працює тільки за умови, що насос увімкнений. Якщо циркуляційний насос не працює, станція автоматично блокує дозування. Infreq. Дозуючий насос підтримує підключення частотного датчика протоку. Цей датчик купується додатково. За наявності частотного датчика протоку ви можете налаштувати вмикання дозуючого насоса лише при досягненні заданого рівня протоку води. Це забезпечує коректну роботу системи та запобігає дозуванню при відсутності циркуляції. Далі обираємо імпульс на літр або літр на імпульс. Натискаємо Enter і обираємо необхідне значення. І далі одиницю виміру – літр або метр кубічний. Натискаємо Enter для збереження налаштувань і переходимо далі. Далі налаштування калібрування електрода на pH. За замовчуванням стоїть калібрування по двох точках, тобто по двох буферних розчинах. Раджу не змінювати це налаштування, але тут доступне ще по одній точці еталон. Це коли ви на 100% впевнені у pH води вашого басейну, наприклад, з фотометром, і вимкнено взагалі. Далі калібрування ORP. Залишаємо по одній точці, хлор по двох точках. Далі калібрування датчика температури. Тут або еталон, або вимкнути. Далі переходимо до типу дозації pH. За замовчуванням стоїть пропорційно.
У пропорційному режимі насос автоматично регулює подачу реагенту. У міру наближення до встановленого цільового значення сетпойнта об'єм дозування поступово зменшується, що забезпечує точну та стабільну корекцію показників води. Режим OFF використовується для повного відключення дозування. Він необхідний, наприклад, коли закінчився хімічний реагент або коли насос потрібно обслуговувати чи перевіряти. У режимі Timed дозування налаштовується за часовими інтервалами. Після вибору цього режиму в налаштуваннях pH з'являються два додаткові параметри – час роботи дозування та час паузи. Це дозволяє уникнути передозування хімії, рівномірно використовувати реагенти та дає час для перемішування води в басейні. У режимі On-Off дозуючий насос працює на повній продуктивності до моменту досягнення встановленого сетпойнта, після чого дозування автоматично зупиняється. Типи дозування для Redox та вільного хлору є ідентичними. Однак зверніть увагу, у комплектації з вільним хлором вибір типу дозування у Redox недоступний. У цьому випадку Redox має лише інформативний характер. Дозуючий насос має два додаткові AUX-реле, які використовуються для керування зовнішніми пристроями. Найчастіше вони застосовуються для підключення додаткових дозуючих насосів. Наприклад, на реле 1 можна під'єднати насос дозування pH, на реле 2 – хлор. Робота цих реле здійснюється за принципом on-off, тобто насос вмикається або вимикається. Регулювання продуктивності через реле не передбачене. Також до AUX-реле можна під'єднати сигнальну лампу. У такому випадку лампа може показувати, чи відбувається дозування хлору або pH у реальному часі. Це зручно, якщо насос встановлений в технічному приміщенні, а індикатор винесений, наприклад, у кабінет або операторську.
Далі пароль. За замовчуванням він стоїть 4 нулі, а також з заводу він відключений. Якщо вам потрібно встановити пароль, це можна зробити тут. Далі Reset Calibration. Тут ми можемо обрати
показник для скидання калібрування pH або ORP.
Також можна скинути всі параметри до заводських. Далі контрол-панель відображає електричні сигнали. І далі по пункту Wi-Fi інформація. Вона нам знадобиться для з'єднання станції дозації зі смартфоном.
Read – герконовий датчик протоку. У комплектації з вільним хлором герконовий датчик протоку вбудований в ячейку. Тому якщо у вас такий датчик, то треба активувати налаштування. Також за необхідністю герконовий датчик можна придбати окремо.
Далі Power on Delay – це вимкнення дозуючих насосів на заданий час до 90 хвилин.
Flow Delay – це затримка увімкнення дозуючих насосів на заданий час.
Ми повернулися у початок меню. Нажимаємо Escape, ще раз Escape.
І система нам пропонує обрати, зберігати наші налаштування або ні. Вибираємо «Зберігати». Налаштування дозуючого насоса завершено.
Для контролю показників системи можна використовувати застосунки на смартфон. Є два застосунки:
SecoLink та SecoWeb. SecoLink існує для реєстрації вашої системи та відстеження показників в реальному часі.
Змінювати налаштування системи в цьому застосунку не вийде. Для цього є застосунок SecoWeb.
Тобто реєструємо систему через SecoLink, а керуємо через SecoWeb. Почнемо з SecoLink.
Завантажуємо застосунок
та робимо стандартну реєстрацію. На вашу пошту прийде код підтвердження,
його і вводимо у застосунок.
Натискаємо «Додати девайс»,
дозволяємо застосунку доступ до камери
та скануємо QR-код з корпусу дозувального насоса. Додаток автоматично підтягує серійний номер.
Застосунок автоматично підтягує серійний номер.
І далі заповнюємо адресу
та назву вашого обладнання або об'єкта,
яку ви можете самостійно вигадати. Підтверджуємо та все готово. Тепер ми можемо відслідковувати показники нашої системи pH, ORP, температуру.
Та за потреби увімкнути або вимкнути дозувальний насос дистанційно.
Далі переходимо в SecoWeb.
Попередньо завантажуємо застосунок на смартфон
та вводимо імейл та пароль, який використовували при реєстрації в SecoLink. Тепер обираємо нашу систему з тією назвою, яку ми дали в SecoLink, та можемо повністю налаштувати будь-який показник нашої системи дистанційно.